Сонік Бум. Товариство блискавичних боулерів.
Це, мабуть, наш найбільш підлий план.
Так. Дрібний вандалізм – це одне, а кидатись минуломісячними кексиками – це інший рівень лиходійства. Вогонь!
Хтось хоче перекусити?
Не забувайте, мізинчик.
О, де ж це мої манери?
Десять хвилин підготовки і сорок п'ять хвилин в духовці при трьохсот градусах коту під хвіст.
Ми програли вже вісімдесят битв, і мені цікаво, чи вже можна називатися суперлиходіями.
Може, треба обрати іншу сферу, де можна показати сильний бік.
А який у нас сильний?
Ми гарні в однакових вбраннях.
Хе-хе, а це клас. Що з цим робити?
Ми круті малі, блискавичні боулери, три страйки підряд. Так вам, одновідсотники.
Як нам упоратися з агонією програшу?
Може нам піти поплавати в своєму багатстві до сховку з грізми?
Нас не зупинити!
Ви ніколи не грали проти нас, крутеликів! Бо ми вміємо крутити м'яч, якщо не ясно.
<laughs>
А!
Я програв. Вимагаю реванш.
Кажи, коли і де. Ну, не будь-де, потрібна доріжка, але будь-коли.
Не вечір вівторка. У мене фітнес.
І не вихідні. Мама просила поголити їй спину, а це довгий процес.
І не в минулому, бо воно вже сталося.
Нехай буде наступного четверга.
Згода!
Для мене честь презентувати нову страву в меню Бургерме. Блискавичний боулер з яловичиною.
Яка це честь, хоч назва жахлива, і смак, і те, що яловичини там нема, та й вигляд препоганий.
Страва фастфуду? З мого досвіду, це помилка. Я вже не можу дочекатися нашого реваншу в четвер.
Не переживай, їх не сприймають всерйоз.
Підпишіть мій боул. Страва для Стейсі. Я ваша фанатка, пане Шпигун.
Прошу, звертайтеся на ім'я. Я хамелеон. Я майстер маскування під дерева. У мене ціла шафа з костюмами дерев.
<laughs>
У мене в гостях наші нові зірки – блискавичні боулери. У кожного свій улюбленець. Це може бути лукавий. Так! Всезнайка. Так! Симпатяшка. Або ж огрядний морж середнього віку.
Ще подумаю над образом.
Для молодої пари два блискавичні боулери з додатковим соусом.
Вау, Дейв постарався.
Ну, звичайно, Дейв знає, без тебе блискавичних боулерів не було б, він підмаслює.
Ні, тут нема справжнього масла. Думаю, це технічний вазелін.
Визнай, твої товариші гальмують тебе.
Ха-ха, так!
Соніку, ми тренуємось весь день. Додому можна?
Саме цього вони чекають. Ти не бачиш? Промили нам мізки! Вони граються з нами! Ми не здамось! Зробимо їх!
Чому хамелеон запізнюється? Треба вже виходити, бо Сонік подумає, що ми здаємось.
Не бійтесь, спокійно, ваш рятівник уже прийшов.
Ти пізно. Ми мусили полірувати м'ячі без тебе. Втрьох було незручно.
Хамелеон вимагає поваги. Ви ніщо без нього.
Думаєш, у нас була б власна страва в меню без мене?
Пригальмуй, всезнайко. Без моєї харизми нічого не було б.
Алло! А хто взагалі вкрав м'ячі, щоб ми могли грати? Ось хто!
Гадаю, Стейсі права. Усі ви заздрите, що моя майстерність сягає все вище.
Ха, якщо в лігві лиходію упаде дерево, буде чути. З'ясуймо.
Де ж ті блискавичні лузери? Ми не розгромимо їх, якщо вони не являться, а я хочу розгромити.
Хамелеон має повідомлення.
Хто такий хамелеон?
Це я. Я хамелеон.
Логічно, у нього багато костюмів. Горіх, дуб, клен, плакуча верба.
Хамелеон тепер соло.
Тепер ти соло? Годі міняти імена.
Блискавичні боулери розпалися і тепер будують окремі кар'єри. Ходімо, Стейсі.
А, але якщо ви вже... Ми не можемо, і я не... Нам треба знову об'єднати блискавичних боулерів.
Народ, негайно беріть трубку. У мене тут пара прекрасних сережок м'ячів для боулінгу. Це прекрасні семикілограмові м'ячі для боулінгу. І мій продюсер каже, щоб я... Що таке? О, ні, як так? Це божевілля, люди. Якщо подзвоните за дев'яносто секунд, отримаєте безплатно набір ножів. Дзвоніть!
І кінець. Молодець, Віллі.
Невже я для цього пішов у боулінг?
Може тобі повернутися в команду?
Ти від них? Хочуть об'єднатись? Еге, бо, може, я й буду не проти провести переговори.
Шановний, я хочу блискавичний боулер з яловичиною.
Взагалі-то тепер він зветься стажер Дейв із яловичиною.
Тоді не треба.
О.
Мені боул стажер Дейв. Та є умова. Ти зустрінешся з командою.
Ну, не знаю. У стажера Дейва справи йдуть непогано. Гей, не знаєш часом, куди можна викинути тринадцять тисяч нез'їдених боулів з яловичиною? Я шукаю друга.
Зустрічайте наших нових зірок. У вашої команди є назва?
Бандит Ласка і бандити Ласки.
Чому ти себе назвав першим?
О, здоров, колего Боулер! Дивно бачитись тут, у тебе вдома.
Хамелеоне, ми чули, ти хотів поговорити.
Він нічого не хоче мати з вами. Його соло-кар'єра йде вгору.
Моя ідея ще вище. Ми знизили ціни на боули, їх розмітають, як гарячі пиріжки. Хоч наші гарячі пиріжки ніхто не бере.
А я продав триста пляшок іменного воску для м'ячів. Схоже, ми непогано влаштувалися один без одного.
Ні-ні-ні, у вас усе жахливо. Ха, об'єднуйтесь, грайте проти мене, а?
Соніку, поки ти переймався своїм дорогоцінним боулінгом, я створив свій найкращий зловісний план.
Знову цей старий бот. Ти не міг зробити щось нове?
Знаєш, як дорого конструювати нових роботів щотижня? Намагаюсь не перевищувати бюджет.
Але щоразу він однаковісінький. Хоч би нові функції додав би.
Добра ідея. Дай подумати, як відповісти.
О, пам'ятаєте наші такі балачки? О.
Ото були дні.
Лиходії з нас так собі, але ми були щасливі.
Може, нам таки об'єднатися, але не для боулінгу, для лиходійства.
Так!
Що це ти робиш?
Вибач, Стейсі, але цей хамелеон не міняє кольорів. Ану, хлопці, програймо цю битву! Так!
Що? Ні! Забирайтеся! Ви все псуєте! Це не кінець, Соніку. Добре, може, кінець, та я вернусь.
То тепер ви знову разом. Як щодо реваншу? Ну, будь ласка, будь ласка, дуже треба.
І не думай. А вже ж боулінг подарував нам славу, повагу, гроші з реклами, але ціною дружби.
Так, лише лиходійство нас об'єднує.
Ну, в такому разі. Ге? Хай ми не перемогли блискавичних боулерів, але на полі бою я завжди виграю. І в боулінг я б точно їх переміг.